Я стікаю кров'ю, і ви знаєте, сьогодні ще зі мною хотіла прийти моя найкраща подруга Незалежність України, але...
Мені на вас стра- страшно дивитися, чесне слово.
Але її рани занадто тяжкі, і вона не змогла до вас прийти, тому прийшла одна я, але мені дуже важко. Мені дуже важко говорити, тому що хлопці там за мене гинуть, а ви ніяк не допомагаєте.
Я вас прошу, шановна громада, я обіцяю, що все буде чудово, все буде добре. Так що не хвилюйтеся, зберігайте спокій, чмокі-чмокі, всім привіт, і все буде гаразд. До побачення!
Ну, ми зараз прийшли зі зверненням до президента, щоб він не притискав українську мову, щоб її оберігали, тому що взагалі до дві тисячі п'ятдесятого року вона може зникнути. Ми є українська нація, у нас повинна бути своя мова. Я не вважаю, що у нас в країні притискається російська мова, ніхто не забороняє нею говорити, але як другу державну її вводити точно не можна.
Сьогодні ми сюди прийшли, українське телебачення, українська книга, українська мова, для того, аби запитати у пана президента, пана Порошенка, що він збирається реально робити для того, аби українська мова розвивалася, аби вона не загинула, для того, аби російська пропаганда пішла з нашого інформаційного простору, з наших телеефірів, аби був якісний україномовний продукт і продукт вітчизняного виробництва. А тому що слів було сказано чимало гарних, ну, якби про український уряд, перша там українська влада, це слова Порошенка. Але поки що в реальності мало чого робиться, і навпаки вже з'являються думки про те, що там хтось пропонує в, наверху здати, наприклад, українську мову в обмін на лояльність, начебто, Сходу. Хоча насправді Схід не цікавить українська мова, їх цікавить покращення власного життя, і це те, що, власне, цікавить весь український народ. Розумієте, що поки там наші хлопці стоять, але...
Коли говорять про те, що мов, мовне питання не на часі, це просто окозамилювання і втікання від вирішення проблеми. І хочу вам сказати, що якщо хтось каже, що багатство держави, розвиток держави залежить від якихось економічних чинників чи політичних чинників, то я вам хочу сказати не навіть не свою думку, а думку розумних людей, які свого часу висловлювалися щодо цього. Без мови немає нації. А без нації ми ніколи не можемо збудувати сильну, розвинуту, гідну державу. Без цієї держави сильної і економічно розвинутої у нас завжди влада буде антиукраїнською, олігархічною, злочинною і бандитською. Це ми спостерігаємо протягом двадцяти трьох років.
Та не банер, ай!
Я несу нашу покалічену ранену мову.
Куда?
Кудись. Так розумієте, наша влада теперішня нова обіцяє, обіцяє, а нічого не робить в цих реформах двадцять двадцять. Е, Порошенко згадується про допомогу національним меншинам мовам, а про підтримку української мови ніхто нічого не каже, тому я допомагаю нашій раненій мові.
Важко нести?
Ну,
А ви думаєте, легко? Якщо нас мало і, і ми не маємо ніякої підтримки, я думаю, це не дуже легко.